Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.
Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій гостині у Домі книги. Сьогодні, любі друзі, я пропоную вам поринути у такі незвідані і відомі для багатьох глибини життя. Адже література справді відображає те все, що ми переживаємо. І у розумінні життя нам чудово допомагає відома тернопільська письменниця Ніна Фіалко. Нині маю честь вітати вас, пані Ніно, в Домі книги.
Доброго дня.
Ви писали дуже багато уже про заробітчан, про молодь, про схрещення поколінь. У ваших творах були любовні трикутники, любовні інтриги. Чи є якісь теми, про які ви ще не писали?
Ну, я ще до детективу не дійшла, хоч мені пророкували з самого початку, що в мене мишлення таке, що я можу, як <laughs> Агата Крісті, писати про детективи. Ну, мене не тягне в цю сферу, поки е, багато є сучасних тем, які тривожать, які, здалось би, залишити на пам'ять нашим нащадкам. Думаю, що завжди письменник має лишити іменно за те, за той період часу, в якому він живе. Описувати, що було колись, яке не можна провірити, ті події, чи вони були насправді, чи, чи ні. Е, можливо, хто любить старину. Я е, пишу про сучасність, і кожен читач е, може зразу сказати, правду я написала чи неправду, бо ми всі живемо в тому житті і можемо порівняти, зробити зразу порівняння події. Навіть як описуєш якісь події, то обов'язково прив'язуєш їх до справжніх подій, які відбулися, і щоб воно було правдоподібно. А так, я не знаю, мабуть, уже і дитяча література пробувала, і заробітчанська література, і історична, так як роман «Дві обручки», трохи історичний. Більшість моїх творів такі повчальні для сучасного життя.
Ну і, власне, у ваших творах дуже багато життя, дуже багато людських доль. Наскільки ці долі близькі вам не лише як автору, а як людині?
Ну, життя, кожне, кожну сім'ю можна взяти, от у кожну сім'ю, і з кожної сім'ї можна написати роман. Е, одного він більш цікавий, в другого менш цікавий, у кого трагічний, у кого цікавіший. Е, але е, Я е, намагаюсь, можливо, всі мої герої – то реальні герої. Видумані тільки в двох обручках, просто тому що там в основному про події, про що пережили люди того часу у, у ті роки, то просто герої видумані. А в всіх остальних романах в мене є прототипи героїв. Ну, безумовно, так як художник і як письменник я доповнюю деякими такими сюжетами.
Домислами.
Мене, наприклад, завжди цікавить, питають, як ти пишеш роман. Мене завжди, я з кінця починаю. Люди починають спочатку, а тоді ніяк не можуть придумати, як його закінчити, чим його закінчити. А в мене завжди є кінець, я чіпляюся за кінець. От така-то, така-то там, наприклад, трагедія чи така-то подія сталася. І я, як вона мене зацікавить, що вона сталася, я тоді починаю розкручувати
Початок, зав'язку, так.
початок, що спонукало людину до, до такого, яка обстановка була навколо неї. Людина ж не просто сама собі просто так вибирає дорогу, хтось їй допомагає ту дорогу вибирати, хтось її спонукає до якихось дій.
Тернопільський письменник та літературознавець Богдан Мельничук дуже слушно зауважив, що ви настільки вірогідно описуєте своїх героїв, що правдиве життя начебто не навколо нас, а у ваших творах. <laughs> Чому тут така логіка у цих історіях? І, можливо, ви знаєте випадки, коли люди е, говорили вам, що на основі вашої книжки вони змінили своє життя?
Ні, такого я не знаю, щоб сказали, що змінили своє життя, але е, мені е, телефонують і кажуть, ви знаєте, от котра ще я от прочитала оту книжку і дала своїй дочці прочитати, щоб вона прочитала, щоб вона змінила свою думку. Ну, напевно, скоріше по заробітчанству, що люди рвуться і думають, що там мед лижуть і, і рвуться за кордон. І от скажіть, яка, в якому творі ще така, такий сюжет, щоб я могла <laughs> дати своїй дочці, щоб вона прочитала і, і зробила свої висновки. Такі є, але чи роблять ті висновки, чи вони мають якусь силу і вплив на рішення людей, я цього не можу сказати. А описую, просто людина з досвідом повинна зрозуміти, що писати психологічні романи у двадцять чи в двадцять п'ять років то практично неможливо. Людина має пройти життя, я пройшла е, таке складне життя, е, різні ситуації були і е, Пізнає людина життя, і тому вона може легше, легше їй описувати е, ті чи інші ситуації. Але, наприклад, книжка «Хочу в Тарасюківку». Е, запитують мене, чому це, е, що це таке, то твоє село так називається. Е, ні, моє село зовсім так не називається, а Тарасюківка – це е, так е, е, прізвище е, мого головного героя Тарасюк. І от він, мешкаючи у великому мегаполісі, йому настільки набридає і втомлює життя, і коли вони збираються в, в туристичному поході і занурюються у нетри природи, як, по якій не ступала навіть людська, може, нога, це в Сибірі, і вони мріють про свою Тарасюківку, от щоб мати, ну, хоч невеликий хутір, щоб не треба було бігти на ту роботу, щоб не треба було гнатися за тими доларами, за тими, за тим життям таким, яке зараз дуже таке бурхливе, таке насичене. Ми, можливо, люди ще і навіть не готові до такого темпу швидкого життя, як зараз відбувається. І от вони мріють про таку Тарасюківку. Ну і, і головний герой е, таки наважується продати в Москві квартиру і е, купити участок е, на березі річки в лісі і е, таку собі побудувати невелику Тарасюківку. Е, як вдається йому, то є трагічний твір. Це розповіді, розповіді, загальні розповіді, враження, це люди розповідали мені, то, то зовсім не видумано. Я просто як описую природу, ну і уява письменника повинна бути, не тільки на асфальті бачиш асфальт, а повинна бути уява, прив'язувати обов'язково навіть розклад руху літаків, розклад руху електричок. Я мушу все согласувати, коли виїхали, коли повернулися, мусить бути. То є праця, то є праця, кожен роман то є праця і збір інформації, і для того, щоб воно було цікаво, воно має бути до правди, наближене до правди, тоді воно буде цікаво.
Тут ми читаємо про те, як покоління вісімдесятих років минулого століття намагалося стати на ноги. Так? Все-таки ця історія більше про якогось одного представника цього покоління чи загалом про ціле покоління?
Та то про ціле покоління. Наприклад, в дев'яносто першому році, коли ми залишилися хто де, наш адрес Совєтський Союз, і багато людей залишилося в різних кінцях Радянського Союзу, і е, хто е, про, прораховував, е, як його життя може скластися на майбутнє, повертався на Україну. А, е, наприклад, мої герої, е, в них вже були шлюби із росіянами, з росіянками, і вони вибирали тоді, ну, де краще жити. Тут просто навіть обговорювати таке питання, чому не повернулись, чому не, чому залишилися там. Людина, каже, риба вибирає де глибше, а людина де краще. Тут дуже я так намагалась розказати, от як нас сприймають самі росіяни, хоч вони кажуть, що ми слав'яни, ми одинакові, ми брати, як вони сприймають нас як людей, хто вони такі, я там так чітко описала. І е, е, от завжди запитую, вже люди прочитали ту книжку, і мені би дуже хотілося, я наголосила на такому питанні про домінування євреїв у, в нашому суспільстві, і як вони, як вони ставлять себе, люблять себе, і як ми любимо себе і ставимо себе. І навіть такий народ, як дагестанці, є там, як вони люблять себе і як ми себе не любимо. Ми вибралися, один вибрався і думає, що він створить навколо себе рай. Тільки разом, тільки гуртом, тільки підтримкою один одного ми можемо досягти чогось. І от це питання тепер гостро постає в державі, коли воюємо з Росією. Тому, але люди або наші ще не так обережно ставляться до того питання, теж ще боязнь якась є, або щоб в сіонізмі не звинуватили. Я не звинувачую в сіонізмі, там це є, не приписую, але я от описую, я знаю тих людей, і я то не, не, то не видумано, як вони себе поважають і як вони себе ставлять над іншими.
Люди повинні трохи задумуватися, чому ті війни відбуваються саме у нас, чому кожен, хто не приходить, нас загарбує і всі стараються домінувати над нами. А ми не огризаємося, ми все чекаємо, вже коли нас допечуть добре, то тоді вже ми беремо вила в руки і, і, і вже йдемо виколювати очі. То треба кожного дня, кожного е, часу е, людей ставити на місце і просто себе більше поважати.
Віднедавна ви заявили про себе як про дитячу авторку, оскільки подарували діткам історії «Веселі канікули». Ця книжка, я знаю, що писалася під впливом ваших онуків, так?
Ну, у мене кожного року приїжджали онуки і ціле літо проводили на дачі. І, бабусю, чого ти описуєш дорослих, а дітям не хочеш описати? Ну, і я то довго збиралася. І оці історії, покладені в основу цієї книжки, то якраз пригоди були з моїми онуками. Діти приїжджають з великого міста, вони ну, нічого не знають. Там корова мілка то тільки є в Альпах, в рекламі, а зблизька він тої корови й близько не бачив. Як відрізнити петрушку від моркви, він теж не знає. І як молоко подоїти, він теж не знає. І козу відрізнити від цапа теж не знає. Тому я от проводила ті такі уроки з внуком старшим і описала їх пізніше, описала якраз у веселих канікулах.
Ну що ж, дякуємо за розмову. Бажаю вам справжнього письменницького витривання, бажаю вам нових цікавих тем, щастя, здоров'я і добра на ниві вашого життя. А всіх наших глядачів я заохочую зануритися у дивовижні та захоплюючі глибини життя за посередництвом творів письменниці Ніни Фіалко. Цікавого вам книжкового дозвілля, щастя і добра. І до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.